Лише ще одного спікера запросимо до нашого ефіру. Валерій Клочок до нас доєднується, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», політичний та економічний експерт. Пане Валерію, добрий день.
Добрий день, вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава.
Героям.
Пане Валерію, ми тут обговорюємо вчорашній плідний день у Верховній Раді, про те, що було багато важливих законопроєктів проголосовано, які вже фактично є законами, ну, після підписання президентом, звісно. І ось ця тенденція про те, що «Слугам народу» вже немає тої монобільшості, їм голоси дають екс-депутати від фракції, від екс-фракції, навіть не знаю, як назвати, вже забороненої ОПЗЖ. Наскільки ви вбачаєте ризики у тому, що ці депутати досі лишаються у парламенті, досі обіймають керівні посади в комітетах? Нестор Шуфрич, вибачте, досі голова комітету з питань свободи слова. Я чомусь думаю, що якби російський план «Київ за 3 дні» вдався, то він би теж, мабуть, залишився б на цій посаді, а може і на підвищення пішов би. Наскільки ця історія є небезпечною, чи чому у фракції «Слуга народу» не дуже вбачають у цьому небезпеку або не хочуть її помічати?
Ну, я не чув коментарів їхніх з приводу того, чому, да? От вони там бачать небезпеку, не бачать, то вже нехай вони коментують. А дійсно мене, я як краще скажу від те, що я думаю з цього приводу. Тому що от якщо взяти навіть вчорашній законопроект 5655, скандальний дуже, там петицію зареєстрували і за неї проголосувало 25 тисяч плюс за буквально там лічені хвилини, образно кажучи. Ну, за годину, півтори-дві, це не настільки важливо, але дуже швидко. То там за цей законопроект проголосувала мінімальна кількість депутатів, 228, але, власне, я зараз не про сам текст, да, а про оцей момент, про що ви говорите. Тобто, хто голосував? Це лобійський закон. Фактично так і є. Але не вистачає, на лобійський закон не вистачає голосів одних слуг народу. Якщо брати інші документи, які голосувалися, то інколи вони набирають 300 плюс голосів. Це документи, які є загальнонаціонального плану, які сприяють державі, які є там, ну, скажімо так, проукраїнськими, то за них голосують. Нема питань, депутати розуміють, що за такі документи не голосувати не можна. А коли є законопроекти, де треба підзбирати, да, по сусікам на скрипти, щоб достатньо було голосів, щоб цей документ став врешті-решт колись законом, ну я ще сподіваюся, що Офіс президента там якесь вето накладе на той чи інший документ, буде там фільтрувати, так? То тут же очевидно, що без ОПЗЖ колишній не обійтися. І дійсно це викликає зараз у нас обурення. Ми зараз на даному етапі з цим нічого зробити не можемо, тому що є ще такий нюанс. Засідання Верховної Ради проходять в закритому режимі. Їх ніхто не публікує, журналісти туди не допускають. Висвітлення діяльності Верховної Ради зараз відійшло на другий план. Ну, давайте скажемо, не на задній, а десь на другий план. На першому плані події на фронті, збирання допомоги і так далі. Це справедливо в умовах війни. Але це не зовсім вірно, тому що ми мусимо розуміти, що там відбувається. Там ухвалюють документи, за якими ми живемо.
І от процедурність цього моменту вказує на те, що монолітність фракції «Слуга народу», вона сумнівна, давно сумнівна, а використання саме депутатів від ОПЗЖ для того, щоб підголосовувати, ну, просто треба подивитися результати голосування, вони є в відкритому доступі, вказує на те, що оце питання підніметься пізніше, про що ви щойно говорили. Пан Тука сказав, що от повернуться хлопці, вони не будуть там чекати, да, будемо вимагати, всі ми вимагати конкретних дій, незалежно від того, яке прізвище у цієї влади, від влади загалом. Це поганий спадок для них. Вони чи це не розуміють, чи не хочуть розуміти, чи не бачать, мені складно сказати. Тому що таке враження, що от, знаєте, поцарюємо до кінця скликання цього, коли воно там завершиться. Я маю надію, що в встановленні Конституцією сроки перемога буде раніше, і вибори пройдуть в терміни, які передбачені відповідно до законодавства. І будуть висновки зроблені, тому що це десь, знаєте, на задньому плані не залишиться, це буде обговорюватися. Тому тут тенденційність страшна саме для «Слуг народу». Але або вони цим змирилися, їм все окей, нормально, або вони просто не розуміють ці небезпеки. Те, що ми це обговорюємо, мене це більше тішить. Тобто ми розуміємо проблему, ми про неї говоримо, і про неї, я хочу сказати, говорять не лише в вашому ефірі, говорять дуже багато, широкий загал. Це, слава Богу, знають. Тому я вам тут принагідно дякую, що ми цю тему проблему піднімаємо. Тепер питання, чому, я зараз одне слово, чому їх до цього часу не позбавили депутатських мандатів ОПЗЖ? Це також дуже цікавий момент. Тому що є процедура, відповідно до якої це можна і треба було б зробити. Сьогодні повноважень більш ніж достатньо, наприклад, у Генерального прокурора, який може порушити кримінальну справу за ту саму державну зраду або ще щось, позбавити депутата депутатського мандату. Чому не позбавляють? Ну, не вистачає голосів. От і відповідь.
Пане Валерій, єдине, що додам про трансляцію засідання Верховної Ради. У вчорашньому проголосованому законі про медіа, зрештою, домоглася опозиція того, що засідання будуть транслювати на державному телеканалі Рада, щоправда, в записі, але тим не менше, нарешті телеканал почне виконувати функцію.
Ну,
От цікава деталь, я перепрошую, я вас переб'ю, дозвольте,
просто пан Валерій, напевно, має на увазі те, скільки ми пропустили всього, коли цих трансляцій не було.
звичайно, і зараз, я коли читав цю тезу в запису, а чому в запису? Ви що, підрізати будете, хто що виступив, незручні моменти вирізати, чи як? От я, чесно кажучи, цього не сприймаю і не розумію. Верховна Рада працює, ви голосуєте документи, вони все рівно рано чи пізно стають надбанням суспільства. Ми ж з вами обговорюємо зараз по факту 5655, так, скандальний цей законопроект.
Так.
Тобто, що він вже є, тобто незалежно від того, чи ви за зачиненими дверима його проголосували, чи з відкритими, все рівно він стане надбанням суспільства, його будуть обговорювати, критикувати, робити висновки. Тому я не розумію сенсу, чому в запису. Мене, чесно кажучи, це трішки теж здивувало. І я.
Я просто, Валерій, знаєте, зранку сьогодні розпочав також свій день з повідомлення про те, що ініційовано на стінах парламенту. Ну, ви вже, в принципі, відповіли це частково на це запитання. Ініційований збір підписів за позбавлення мандатів. Слухайте, ну мені, дивіться, здається, що там. Петиція була, зібрали 25 тисяч.
Була.
Ініціатива від депутатів була, всі з тим погоджувались.
Подання і запит від президента до голови Верховної Ради більше місяця лежить в стінах парламенту. Це в нас що виходить? Голова Верховної Ради не реагує на те, що просить його президент, чи як? Окрім того, що ви зазначили, чому саме це так відбувається, через що там нестачу голосів?
Друзі, я думаю, що краще спитати в голови Верховної Ради. Звернення ж є. Президент про це сказав. Нехай дасть коментар. Якщо не дає, це буде найкраща відповідь. Бо додумувати ще раз там за спікера парламенту, він має посаду, він має державне забезпечення, з наших податків платиться йому зарплата. Тобто він зобов'язаний давати відповідь. Це було б дуже слушно. І ми б отримали б конкретне розуміння ситуації, чому спікер Верховної Ради не ставить на голосування це питання. Я розумію, що є процедура, є відповідні, треба провести дії в комітетах. Ну окей, хай це запускається, цей регламент. Я вже мовчу про те, що за стільки років так і не зробили реформи Верховної Ради. Говорили за попереднього скликання, за цього скликання говорили, а віз і нині там стоїть, він не рухається з цього місця. Ну добре, нехай хоч і за цими бюрократичними процедурами і правилами, але головне, щоб хоча б рух розпочався, його ж то немає. Найголовніше, тобто питання десь лежить під сукном. То було б дуже нормально, аби керівництво Верховної Ради це прокоментувало.
Пане Валерію, дякуємо вам дуже за ваші коментарі, ваш час.
Навзаєм.
Гарного дня, мирного бажаємо вам сьогодні. До зустрічі в ефірі. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», політичний та економічний експерт, до нас долучався.